Матдоп вітає вас! Сьогодні тема уроку віднімання раціональних чисел. Розглянемо такі приклади. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. І дев'ять додати мінус п'ять також дорівнює чотири. Якщо проаналізувати ці дві рівності, то ми приходимо до висновку, що від числа А відняти число Б, це означає до числа А додати йому протилежне. Отже, правило таке, щоб відняти два числа, треба від зменшого до зменшого додати число протилежне від'ємнику. З сьогоднішнього дня ми вже вміємо віднімати від меншого числа більше. Наприклад, від одиниці відняти сто дорівнює одиниця, додати мінус сто, і це дорівнює мінус дев'яносто дев'ять. Або, як віднімають від нуля, дуже цікаво, від нуля відняти п'ять, це означає до нуля додати мінус п'ять, і це дорівнює мінус п'ять. Розглянемо приклади. п'ять відняти одинадцять дорівнює п'ять, додати мінус одинадцять, і це дорівнює мінус шість. Або такий приклад. Мінус сім відняти дванадцять дорівнює мінус сім додати мінус дванадцять, і це дорівнює мінус дев'ятнадцять. Або такі можливі випадки. п'ятнадцять відняти мінус дванадцять. За нашим правилом це буде до п'ятнадцяти додати число протилежне, тобто додати дванадцять. Отже, ця різниця буде дорівнювати двадцять сім. Або розглянемо такий варіант. Мінус тридцять три відняти мінус сімнадцять. За нашим правилом це буде мінус тридцять три додати сімнадцять, і це дорівнює мінус шістнадцять. Отже, ми бачимо, що якщо добре вміти додавати раціональні числа, то ми будемо добре їх віднімати. Тому що, ще раз нагадую, правило у нас таке. Щоб відняти два числа, треба до зменшого додати число протилежне від'ємнику. Розглянемо ще приклад. Х додати п'ятнадцять, і це дорівнює одному. Ми знаємо, що невідомий доданок шукається як різниця суми і відомого доданка. Від одного відняти п'ятнадцять. І це дорівнює один додати мінус п'ятнадцять.
Отже, х дорівнює мінус чотирнадцять. Розглянемо останній приклад до цієї теми. Нехай нам треба знайти суму декількох чисел. Або навіть вираз п'ять мінус сім додати дев'ятнадцять мінус тринадцять плюс один і плюс і мінус десять. Замінюємо скрізь віднімання додаванням. Отримаємо п'ять, додати мінус сім, додати дев'ятнадцять, додати мінус тринадцять і додати один і додати, тут виходить у нас мінус десять. Тепер додаємо додатні числа п'ять і дев'ятнадцять, двадцять чотири і один, двадцять п'ять. Отримаємо двадцять п'ять. І тут додаємо від'ємні. Мінус сім і мінус тринадцять буде мінус двадцять, і мінус десять мінус тридцять. Буде додати мінус тридцять. Отже, ця сума дорівнює мінус п'ять. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в нашій школі.
Всім привіт, ви на каналі Матдоп. Тут знання для вас, як солодкий дрібок. Формули й теореми, швидко хапай, розум свій на максимум прокачай. Хто нові знання шукає тут, нас чекає мудрості прихід.